Всім привіт! Мене звати Надя, це канал «Як треба жити», а нам треба серйозно поговорити про економіку. Одразу наголошу, я не економістка, я здобула ці знання для того, щоб приймати правильні рішення в своєму житті і для того, щоб правильно голосувати на виборах. Але я переконана, що кожна свідома людина, яка йде на виборчу дільницю, має мати ці знання. Народом, який не розуміється в економіці, дуже легко маніпулювати, тому продовжуйте дивитися це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і шерте це відео з іншими українцями для того, щоб ми нарешті змогли жити в багатій Україні. Економічна безграмотність – це не якась українська риса, хоча ми жили 70 років при окупації Радянським Союзом і плановій економіці, все ж таки середній українець не набагато економічно безграмотніший, ніж середній американець. Просто в Америці побудована система так, що економікою правлять технократи, чого немає в Україні, тому на кожному українці лежить більша відповідальність, ніж на середньому американці. Прикладом того, наскільки американці є безграмотними в економіці, є те, що велика кількість американців на повному серйозі звинувачують Байдена в високій інфляції. Хоча, при чому тут Байден, був ковід, під час якого було надруковані багато грошей, щоб люди сиділи вдома і не працювали, і тому ось ми маємо інфляцію, але це використовується для політичної маніпуляції. І так, перше і найголовніше, що має розуміти кожна людина, я сподіваюся, ви всі, як і я, вчили це в школі, це закон попиту і пропозиції. Це модель, яка каже, що чим вище попит і нижче пропозиція, тим більше ціна. Попит і пропозиція залежать не тільки від конкретної кількості учасників ринку, а також від інформованості, наприклад, учасників та степені залученості до ринкових відносин. Наприклад, в Радянському Союзі підприємства були надто зацікавлені в підвищених витратах на сировину, при тому, що вона їм надто і не треба була, тому що це впливало на їх звітні показники. В нашій перехідній економіці, система управління в якій називається олігархія, ціни на комунальні послуги не є ринковими. При тому, що нам може здаватися, що саме тому ми платимо за енергоресурси менше, але насправді ціни встановлюються монополістами і дефіцит покривається з державного бюджету. Люди бояться, що ціни виростуть, якщо вони стануть ринковими, але насправді це дозволить створитися конкуренції, бо ніхто не хоче продавати енергоресурси нижче ринку. Це дозволить створитися конкуренції, і потім ринок збалансується і ціна впаде. Дуже привабливою може здатися ідея регулювання цін, наприклад, як цього прагнуть ірландці з їх ринком орендного житла. Тут не можна підвищувати ціну на оренду більше ніж 2% в рік. Це означає, що якщо інфляція пішла вверх, орендодавець може залишитися в мінусі. Це призводить до чого? До дефіциту, бо орендодавці просто продають це житло і виходять з цього ринку, бо вони не хочуть ризикувати капіталом, який вони заробили І я думаю, що українці дуже добре мають це розуміти, які пожили в умовах дефіциту Радянського Союзу. Ми з вами поговорили про ціноутворення, а наступна дуже важлива тема – це економічні цикли. На жаль, ми живемо з вами в такому світі, де ми не все контролюємо. Є якісь закони природи і економіки, які нам не підвласні, і це один із них. Є фази економічного зростання і є фази кризи. Ми не можемо на це повпливати, але ми можемо пом'якшити кризи. Основні інструменти для пом'якшення економічних циклів, які доступні людству, це ключова ставка центрального банку і податки. Що взагалі відбувається в цих економічних циклах? І так, на стадії зросту банки видають гроші людям, щоб вони купляли товари і послуги, робили бізнес для того, щоб продавати товари і послуги. Одразу мушу сказати, що кредити – це не погано, кредити – це добре, це те, що дозволяє взагалі економіці зростати, розвиватися, людям збагачуватися, купляти нові товари і послуги для себе і забезпечувати свої родини. Без початкового капіталу бізнес навіть не може почати існувати. Не можна просто взяти і створити будівельну компанію без мільйонів чи мільярдів доларів. Десь ці гроші треба взяти. Тобто без кредиту не буде навіть побудовано будинків. Не буде кому їх купувати і не буде кому їх будувати. Кредити дозволяють влити додаткові кошти в економіку і забезпечити більше людей товарами і послугами. В якийсь момент відбувається перенасичення, і природа каже, що треба скинути баласт. Баластом є неефективні компанії, які, на жаль, мають звільняти людей. Тому вони затягують паски, не витрачають кошти. Якщо люди бояться витрачати кошти, бізнеси потерпають і ще більше людей опиняється на вулиці без роботи. Що ж має робити держава? Держава має тримати баланс. Це означає не допускати надто глибокої кризи і не допускати, на жаль, надто високого росту. Якщо справи йдуть надто гарно, це означає, що час підвищувати кредитну ставку. Кредитна ставка впливає на те, скільки взагалі людей зможе взяти кредит. Тобто не можна відкрити бізнес, наприклад, якщо в тебе маленька маржа, яка не перекриє відсоткову ставку по кредиту. І не можна взяти іпотеку, якщо твоя зарплатня нижче, бо ти не зможеш покрити відсоткову ставку. Після того, як всі затягнули паски і вже скинувся баласт з неефективних компаній, центральний банк може знову знищувати відсоткову ставку, щоб більше людей могло брати кредити. Для чого я вам все це розказую? Кризи не залежать від політики. Рано чи пізно криза все одно станеться, і не важливо, хто був при цьому владі. Що важливо, це як політики справляються з цією кризою. Наприклад, пам'ятаєте таку коронакризу? Гарні були часи. Подивіться на те, як вели себе західні політики і як вели себе наші.
Що відбувалося на Заході? Просто роздавалися гроші. Роздавалися гроші для того, щоб люди витрачали їх, щоб вони могли посидіти вдома, не заробляючи гроші, витрачали гроші для того, щоб не закривався бізнес, для того, щоб можна було продовжувати платити зарплати людям. Також Центральний банк знизив кредитну ставку для того, щоб стимулювати економіку. Кредити стимулюють економіку. В Україні єдине хороше, що відбулося, це 1 000 гривень, роздана населенню вже під кінець коронакризи. Що відбувалося до того? Гроші вкатувалися в асфальт. Ще такий контрінтуїтивний момент, що нам вигідно, щоб українська валюта падала по відношенню до долара, падала стабільно і потрошки. Чому? Чим більше коштує українська гривня, тим менше грошей завезуть в Україну експортери зерна чи, наприклад, IT-послуг, і тим більше грошей вивезуть імпортери. Імпортери – це ті люди, які закуповують товари за кордоном і привозять продавати сюди. Пам'ятаєте такий момент, коли гривня росла? Ми просто вивозили гроші за кордон. Під час того, як ми дуже потребували цих грошей для того, щоб врятувати життя наших громадян від коронавірусу. Я сподіваюся, що вам було цікаво, тому, будь ласка, шерте це відео між своїми співгромадянами. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал і клацніть на дзвіночок обов'язково. А також напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи треба вам друга частина, бо це лише вершина айсбергу. Всім дякую за увагу, все буде Україна, і продовжуйте дивитися мої інші відео про економіку, якщо вам цікаво.